Бюджетні мільйони – на що їх витрачають у Рівному у час війни? Головні видатки повинні спрямовуватись саме на оборону, і наше місто не виняток. На оборонні потреби з бюджету Рівного виділено 270 мільйонів гривень, що складає понад 75% від коштів, закладених на капітальні видатки. На що саме їх витратили, розпитали наші журналісти.
Повномасштабна війна змістила акценти у формуванні бюджету Рівненської громади. Якщо раніше першочерговими були комунальні проблеми, то тепер на передній план вийшли питання оборони та з нею пов'язані.
На оборонні потреби містом Рівне, бюджетом міста було виділено 270 мільйонів гривень. Це величезна сума на потреби обороноздатності міста та регіону. Зокрема, хочу сказати, що це складає понад 75% від коштів, закладених на капітальні видатки. Тобто більшу половину бюджету розвитку міста ми віддали на оборонні потреби. Тобто ми могли б значно більше вкладати в розвиток інфраструктури, в розвиток міста, але пріоритетні засади для нас сьогодні в умовах війни – це цивільний захист населення, це потреби військових, це підтримка тих категорій населення, які сьогодні вкрай потребують допомоги.
Левову частку цих грошей спрямували на підтримку тероборони та ДФТГ і їх забезпечення.
На територіальну оборону потрачено 21,2 мільйона гривень. В місті створено добровольче формування територіальної громади. От в складі цих 21,2 мільйона 5,3 мільйона це склали видатки безпосередньо на підтримку і от цього формування.
Не лишились осторонь і соціальні питання – 28,9 мільйона гривень. Понад 13,5 мільйонів виплатили учасникам бойових дій та членам родин загиблих. Подбали в громаді і про реабілітацію поранених. За майже 29 мільйонів гривень придбали реабілітаційний комплекс «Волкбот», який навчить поранених заново ходити.
Після повномасштабного вторгнення деякі депутати пішли в тероборону, дехто пішов із Збройних сил України, дехто залишився тут в тилу для того, щоб допомагати нашим Збройним силам України. В свою чергу хочу зазначити, що дійсно спрацювала як одна команда, тому що всі чітко розуміли, що агресор він не спить, він хоче зробити нам дисбаланс. Ми, в свою чергу, були тут на місці. Всі депутати, якщо була навіть позачергова сесія будь-яка, всі були фактично як один. Я їм ще раз кажу, дуже дякую.
Окрім безпосередньої підтримки військових, виділяли кошти і на інші не менш вагомі напрямки.
Велика частка коштів була спрямована на ремонт об'єктів укриття, об'єктів цивільного захисту, що є нашим прямим завданням як влади людей забезпечити необхідним рівнем захисту.
В цілому на ці цілі потрачено 99,6 мільйона гривень. Крім того, містом виділялися гроші на забезпечення укриттів і облаштування пунктів незламності.
Забезпечення їх генераторами та засобами обігріву, придбання паливно-мастильних матеріалів для ліквідації надзвичайних ситуацій.
На ліквідацію наслідків ракетних ударів спрямовано понад 5 мільйонів гривень. І це далеко не все.
В 2023 році наші акценти, пріоритети та цілі не змінились. Ми і далі будемо продовжувати підтримувати наших військових. Як в минулому році жодне звернення не пройшло повз уваги, і на всі звернення від військових ми реагували і виділяли кошти на їхню підтримку, так і в 2023 році наші акценти, пріоритети ті ж самі. Перемога в першу чергу.